Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT. В цьому відео дивимось на XM66F. Це преміум танк 8 рівня ПТСАУ американський. От зараз поговоримо декілька слів про цей танчик, але перед тим дивимося, як і де ми граємо. Це мапа Overlord. Кидає нас до 7 рівнів по одній артилерії в команді та по два легких танка. І от відразу кажу, як Wargaming, наша чудова гра, наші розробники, як можуть допускати щось типу того. Оце буде абсолютний рекорд на цьому танку. Я таких цифр на цьому танку взагалі не пригадую, взагалі за весь час. І от що буде відбуватися в цьому бою, це взагалі, на мою думку, нелегально.
Командир, ну ти й снайпер.
Нелегально мається на увазі, оце просто несправедливість рандому. Це швиденький бій, дуже швиденький, максимально. Можна сказати, що турбобій. Чи турбоперемога, чи турбопоразка, ми будемо дивитися обов'язково, якщо будете додивлюватися до кінця. Також попрошу вас ще прожати вподобайку, так, підписатися на канал, хто ще з цього не зробив.
Нас засікли.
І подивіться, що це був за шотик по Говіка.
Противник знищений.
Ми зараз його забираємо, так, він от два шотика ми йому прислали, і танка немає. І от зелена статистика у нашого автора реплею з ніком Лепарі. Лепарі GR, якось так. От дуже багато возить він голдових підкаліберних снарядів.
А, так, непогано. Давай ще.
Незрозуміло, для чого він зараз взяв такий, можна сказати, нубаський бій, бо тому що от ми в нубку майже потрапили, звичайно, нас не кинуло до шостих рівнів, але все одно.
Як ніж у масло. Пряме попадання.
Ну, зараз будемо дивитися, от стандартні бронебійні, ми зараз ними поки що працюємо, 400 забирає середньої шкоди один снарядик бронебійний, 232 мм він пробиває броні. Цього більше, ніж достатньо, абсолютно з головою для цього бою. Але все одно зараз під калібри перекидає на шифт реплею.
Командир, ну ти й снайпер.
276 мм він пробиває броні, 1240 метрів за секунду літають наші підкалібри. Дуже чудові тут снарядики.
У приціл.
Так, звичайно, проти 10 рівнів, можливо, цього недостатньо, але для цього, ще раз повторюся, бою, це більш ніж достатньо на стандартних бронебійних снарядах.
Влучив. Та пішов. В яблучко, як білці в око.
3-4 рахунок, ми програємо майже на 2К по ХП на команду. Так і, от бачите, просто тир. Просто тир, не знаю, яка перезарядка в цього танку, можливо, хтось відізветься в коментарях та напише, бо тому що в мене цього танка немає, а в реплейчиках, як ми бачимо, не показує перезарядку.
Дідька лисого.
От в модику, от цьому перший український модпак, Souls for Life, так називається модпак оцей, показує, от я зробив, не знаю, от відізвіться ще раз, повторюся в коментарях, чи отаке показувати.
Жертва підкошена. Є.
Мається на увазі, от ви бачите, відстань до кожного танка показує постійно. Там можна було, що при нажатті клавіші Alt або постійно.
Мабуть, все.
Я вибрав постійно, не знаю, заходить таке чи не заходить. От так, прикидаємо на фугасик.
495, ого, зараз подивимося, скільки наші фугасики забирають. 515. Ну, я думав, що це дуже багато вилетіло, але, на жаль, не вилітає. Два постріли ми зробили фугасиком і обидва нижче середнього. 495 першим пострілом та 488 другим. Так, 5370 ми вже напулькали дуже швиденько, навіть 4 хвилини бою ще не пройшло, ми просто мчимо на Крайслера, зараз під калібр ми перекинули і пробиваємо, 358 вилітає. 63 хпшки залишається, Комет з'їжджає, просто його в дупу добираємо. Так, 5700 з лишнім ми напулькали, 6-7 рахунок, і ми все ще програємо по хітпойнтам на команду. От ви собі тільки уявіть, що було б, якщо б наш автор ріплею якимось чином злився. Ви розумієте, що б це було? Це вже була поразка. Уже. <laughs> Так, от навіть 5 хвилин бою ще не пройшло. Ну, от такі реалії сьогоднішнього нашого рандому. От дуже величезні проблеми зараз у нашої чудової гри з боями.
Іншим снарядом, га?
Мається на увазі зараз турбобої, або турбоперемога, або турбопоразки.
Хлопці, батько п'яний.
Але і так ви всі чудово це знаєте, бо тому що от зараз дуже багато нарікають гравців на це. Так, Су-101, от я не зрозумів, звідки зараз летів отой снарядик. Так, Су-101 отримує, чоловіче. 6,5 вже майже напулькали. У Т-103 їде з тараном. Ну, більше він собі шкоди наніс, ніж Т-103. Як ми зараз його не пробили? Як? Ну, артилерія нас страхує, Крусайдер СП його добирає. 10-8 рахунок, і по хпшках ми йдемо повністю абсолютно порівно. Подивіться, тільки два хітпойнта на команду, різниця зараз хітпойнтів на команду, от як би це не звучало, але як так воно і є. ТНХ зараз налітає на нашого комета, їдемо рятувати нашого союзника.
А ось має.
Так, 437, чудово, альфа цього разу вилітає. Ми зараз на стандартних бронебійних снарядах. Так, ІБР хотів добрати, але не видно. І що знову такий шотик?
Бажає ще?
От не те, що закинуло в нубку, можна сказати, напівнубку, так?
На!
Але все одно. І ще й крутить. Ви бачите, як залітає. Абсолютно кожним шотиком.
Є попадання.
Тільки один шотик ми сфейлили, що ми не пробили Су-101 в бортик, а так абсолютно повністю крутить.
Саме лахміття лишилося.
7857 ми напулькали. 7800 на восьмому рівні. Тобто це потенційно ПТ-15, ОБЗ, особисті бойові завдання на ПТ-15 на об'єкта 260-го ми можемо виконати. Там 5 танків треба знищити. Ми вже 4 знищили танка і 8К напулькати. Тобто потенційно ми ще добираємо якийсь танк, шотного навіть добираємо, так, і ми вже маємо ПТ-15.
Від гріха подалі.
Добираємо, так, вже маємо 8К і 5 фрагів зробили.
Справжній козак задарма не вмирає.
На восьмому рівні ПТ-15 зробити. Це дуже величезна рідкість.
Тим більше я давно не бачив цього танка в топових боях. Так, СМВ отримав 406, ми з нього злизали. Так, і два танка тільки залишаються. Оцей СМВ та AMX 1357. Так, знову залітає 8800. Ну, ще десь легкий танк десь їздить. Так, ну він світився. Ну, тут він на центрі мапи, він світився, їдемо в ту сторону, де він останній раз світився, і він на центрі приїжджає. Так, ну що, доберемо ще його? Так, ми ще й його добрали. Ну, дуже лютий бій і дуже швиденький. Майстер, звичайно, заробляє лепарі, так, основний калібр та воїн. Але саме головне рекордні 9К. 6 танків знищив, 2102 чистого досвіду. Це проти сьомих рівнів, так стільки досвіду насипало, це дуже-дуже багато. Так, і що? Ми ще й заробили майже 204К срібла чистими з преміум аккаунтом, звісно. Бій тривав 6 хвилин 49 секунд. Тож всім вдячний за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.